Мене звати Світлана Галайтата, я би хотіла поділитися методом проведення письмових робіт способом пролонгації оцінювання учнів в умовах дванадцятибальної системи. Вперше мій метод я показала на відкритому уроці в дві тисячі сьомому році. Тема уроку була степенева функція її графіки властивості. Тоді вся підготовча робота проводилася вручну і займала досить багато часу. На сьогоднішній день ці роботи я виконую так. Кожному учневі на початку вивчення певної теми видається ось такий бланк. На ньому попередньо заготовлено завдання. На протязі вивчення теми учень одержує поступово відповідну кількість балів. Завдання їм видаються суто індивідуалізовано, згідно із номером по журналу. І в кінці вивчення теми виставляється певна оцінка. Ефективність того методу полягає в тому, що, по-перше, всі учні виконують завдання суто індивідуально. Кожен вибирає собі рівень складності. Кожен також може і повернутися в разі хвороби чи іншої причини до невивченого матеріалу, його переробити, здати і виконати врешті-решт заново і одержати більш високий бал, ніж виходив попередньо. Безумовно, що слабким місцем цього методу є технічне забезпечення. Він все-таки вимагає забезпечення папером і оргтехнікою. Ну, але все-таки не в таких же аж надто великих об'ємах. І це питання, я думаю, можна вирішити із батьківським комітетом або е, якимись громадськими організаціями. Словом, є, є, є шляхи для вдосконалення.